Ну, як мінімум, зомбака я буду вбивати жесть стільки. Я вже корову 4 удара. Зомбі! Так, о, появилися у нього. Ти можеш бити за скільки там було блоків 20? Ендерменчик. Братуха! Угу, з двох ударів, да? Пішов геть. Пішов геть, я хотів сказати. Порахуйте, будь ласка, скільки я разів помер оце, бо я щось даже не знаю. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали в світ Майнкрафту, де кожен моб став більший в 5 разів, окрім Гаста і Ендер Дракона. Вони більші в 2 рази всього-навсього, але все рівно ні чорта собі. І оці моби, вони прям в натурі доволі таки потужні. Їх, скоріш за все, ще буде дуже важко вбивати, вони не відштовхуються. Фух, я навіть не знаю, як мені доведеться це все проходити. Насправді це буде дуже нелегко, тому що всі ці моби посилені. Ось видно тупо голову скелета, яку я не можу пробити, бо він десь під землею. І це вообще шок. Диви, який лосось здоровий! Один вообще там пригає тупо по землі. <laughs> Я уявляю тільки, що тут може відбуватися вночі, і це повний капець. Ну і в печерах, якщо чесно, теж, та й в пеклі теж. Тому, поки я маю трішечки дерева, я був би не проти знайти селище. Я хочу подивитись на цих гігантських селюків і на їхніх залізних големів. Тому я пропоную швиденько його знайти, це селище, але його тут нема, зато є кури здорові! Ти прикинь! <laughs> Ха-ха, диви, яке воно здоровецьке, а оце чучело яке здорове. Я просто в шоці, чесно кажучи, але це мені не заважає робити верстак і палки. І маючи вже кам'яні інструменти, я можу, в принципі, пробувати валити ось цих всіх великих мобів, хоча я не знаю, за скільки ударів. Ну, курка, по ідеї, з одного має тушитись, правильно? А вона з одного не тушиться! Вона з двох тільки вмирає. В ній м'ясо здорове. 5 курятини, 7 пір'я! Вау! Я думав, вони просто будуть більші і сильніші, а оказується, з них ще й більше всяких приколів падає. Оце мені подобається, прям капець. Мені в натурі цікаво, наскільки я зможу, ну, далеко продвинутись, і чи в мене взагалі вийде хоч щось зробити і пройти цей Майнкрафт, бо можна сказати, що він, ну, в разів 5 складніший. Ну, як мінімум, зомбака я буду вбивати жесть стільки. Я вже корову 4 удара. Зомбі! Він мене просто потушив з двох ударів. У нього ж в 3 рази посилений damage. Зато я встиг підібрати шкіри 6 штук. Обалдеть. Просто з ума зійти. А чого я не побачив такого здорового? Де він взявся? Де цей зомбіч? Не знаю, де він, але я знаю, де корова, і воно м'ясо моє лежить. Сюди пішла. Давай, рідненька. М'ясо в мене 18. Мабуть, звідси вилізло це чудо. О, ось він, диви. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, старина! Тихо, що ти робиш? Не вздумай! Диви, диви, диви! Ой-ой-ой! Убив! Убив! 7 гнилої плоті сюди. Блін, я, якщо чесно, дуже очкую йти в печеру. Мені би село в натурі, в натурі, в натурі. Надо срочно, срочно бігти шукати село. По любасу. Чесно, я не можу в це вірити. Ти просто подивись, що відбувається. Свиня тупо від мене вале, і я її не можу вбити з двох ударів навіть стрибком. І вона впала і не задамажилась далі.
А я помер! Ну, як той казав, нічого страшного, але свиню треба добити. Бо м'ясо в мене зараз буде просто тонна. Його ще пожарити, правда. Блін, я не можу її догнати просто, вона дуже швидка. Мені надо, помімо того, що в мене купа всього, мені надо ще зброя крута. Ладно. Погнали, подивимося, диви, який залізний голем. Він, скоріш за все. А як його вбити тепер? Він ж мене з одної тички потуше. Так, spawn point сюди. Я ж не можу тепер поставити три блока вверх і почати його бити. Мені наоборот треба сховатися в якісь маленькі дирки і пробувати його убивати. Диви, який каньйон жорсткий. Мені тут подобається. Скільки в мене є шкіри? 19. Я можу зробити собі багато армору. Бо я надіявся на те, що я можу завалити голема, поняв? Но я не подумав про те, що він мене вб'є з одного удару. Я в натурі про то не подумав. Він же ж мало того, що може мене вбити з одного удару, так він ще й супер швидкий. До цього теж треба було б добре підготуватись. А Саня, він такий чувак, який ні чорта не готувався, він просто побачив, <laughs> що є великі моби, погнали їх пробувати вбивати і, ну, попробуй ще й вбий великого голема, його і так убивати складно. Ну, багато ударів надо. А на цього голема надо в 3 рази більше ударів, розумієш, да? І це говорить про те, що, ну, не все так просто. Мені б коптильню знайти, щоб швидше жарити моє м'ясо. Ну, я його вдарив. Голем. Йому на мене байдуже, слава Богу. Але коптильню десь треба знайти. Хоча б одну. Блін, був би я теж такий здоровий, як вони. Я би тут, дай Боже, валив. А на ділі я не можу ні чорта зробити, мене просто виносять і все. Отут є велика хата, скоріш за все, тут може бути коптильня, ну я не впевнений. А ще зараз буде вечір. Так, я тут був, ну тут є два ліжка, чотири ліжка і все. І більше нічого тут нема. Так, окей, надо думати про голема. Як про нього можна подумати і що з ним можна зробити? Можна поставити верстак, у верстакі скрафтити зараз собі пічку, в пічці поставити жаритись купу м'яса. Потім зі шкіри можна зробити собі нагрудник і штани. Правильно? І черевики навіть. Супер. Хоча б трішечки броні у мене є. Я не знаю, можливо, було б хорошо мені лук зробити. У мене пір'я дуже багато. Кремнію я теж можу добути, проте у мене нема павутиння. Як мені тоді все це зробити максимально якісно, швидко і без болячок? Тому що з цим големом не все так легко. Диви, який кролик здоровий. Диви. О! Я поняв. Короче, голема вбити буде складно. Дуже. Причому, бо він ще й, мабуть, бистріший мене. <laughs> Ну, якщо він на мене загриться, поки я буду тут, я зможу сховатись до себе в хату, скоріше за все, по ідеї. Але коли я до нього підійду, типу, його вдарити, то в мене вже шансів нема. Свалити вже шансів нема просто. Він наоборот тікає від мене. От був би лук. О, я вдарив! Ні, він вообще жорсткий тип. Так, почекай, є ідея. Я щас попробую сніжками по ньому кидатись, можливо, він заагриться. Так, мені для цього лопата. Бемц, let's go. Так, де сніжки мої? Сюди. Іде голем. А ну? Я попав! Я його загрив! Чи не загрив? Почекай. Йому байдуже? Йому байдуже на мене.
О! Йому не байдуже. Скільки надо санів, щоб убити одного голема? Напевно, багато. Так, він йде до мене? Да, потихеньку, потихеньку йде. Чи не йде? Та він вообще з мільйона кілометрів мене вбивав! Когось довбанув, прикинь, великого. Хорошо, давай спробуємо по-іншому. Якщо ти зараз на мене не агрися, я спробую добути трішки земельки для того, щоб зробити собі щось по типу бункера. Можливо, великих таких чуваків можна бити своєю якоюсь методикою, тактикою і так далі і тому подібне. Можливо, я розумніший, а можливо і ні. <laughs> Хе-хе. Ну саме розумно, що тут можна зробити, це просто скрафтити купу стріл. Це от найкращий варік, як на мене. Так, він мене не б'є. Окей. Ну він штовхається, дай Боже. Отакого ось зробити, як проти ендерменів роблять. Отаку типа базу. Я його вдар! Він через стіни б'є! Ладно, тоді треба думати, як убити павука. І де його взяти. Скоріш за все, в оцій печері він повинен бути. Бо з големом шансів тупо нуль. Він мені броню всю поламав. А як спуститись? Дуже легко, так. А ось тобі і павуки, і скелети, і кріпер! Кріпер! Ні! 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 Будь ласка, кріпер! Ой. Вони між собою б'ються. Випаде лук нехай. Будь ласка, броня поламалась. Я не знаю, що робити. Я пробую когось бити, у них дуже багато хп. Когось убив! Павук! Павук-шнюк, павутинню сюди на базу! Тебе завалити, будь ласка! Тут стріл багато лежить, 100%. Сюди. Ще одного вбив. Хорош, Санчес. Ти хитрий жук, у тебе 16 стріл, 9 ниток. Так, зомбі це біда. Зомбі дуже сильний. Ні, кріпер! Цікаво, що буде, якщо він зірветься? А, у мене вже сокира поламалась. Кріпер. Хана. Це шок вообще. Але в мене є нитки. Я довольний, бо я можу собі зробити лука. Бемц. Правда, у мене вже сокири нема. А я не впевнений, чи... О, я не впевнений, чи я можу з 16 стріл завалити голема. Тому робимо сокиру і купу стріл. У мене є 44. Ну, ти знаєш, я думаю, що 44 стріл мені, ну, ймовірно, вистачить на те, щоб завалити голема. Тут є ще кури, з яких можна нормально вибити всякого-всякого. Тому, поки не почалася ніч, я би голема, якщо чесно, був би дуже не проти розстріляти з лука. Ага, по ньому ще треба іноді попадати. Окей. Так, о, появилися у нього. Ти можеш бити за скільки там було блоків 20? Ти на приколі? Ти тупо рофлиш, я не знаю. Так, він може мене вальнути з такої відстані, але і я його можу вальнути. Йому больно, йому прям добре больно. Диви, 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 що роблю. Диви, диви, що я йому чудю! Старіна! Ух ти йо! Хто тут? Тихо! Там уже капець, тут уже капець, пішли в хату, тут уже капець. Фух, це вообще шок. Хоча зараз скелети позгорають, і я зможу добути дуже багато стріл, по ідеї, у мене 11 лишилося на все. Скелети — це найменш складні такі моби, бо вони майже нічого тобі не можуть зробити. Бо вони б'ють рідко і стріляють з лука не сильно. Ну як сильно, но не дуже, бо в них є певний термін. Але ХП у них просто дуже багацько. Ти прикинь, як вони мене душать! Я його і б'ю, і він горить, і він щас мене ще й вб'є.
О, помер. Плюс стріли. Хорошо. Голем геть потрісканий. У мене 27 стріл. Було 40, і він все рівно ще живий. Прикинь. Було 40, потім у мене в моменті було 11. Зато тут ще багато є мобиків, яких би я, звісно, дуже сильно хотів би повбивати, але зомбі не дає просто шансу це зробити. Мені треба лук на нескінченність по-любому. О, всі помирали. Хорошо. Добре, знаєш що? Добре, що кріпер не підривається дуже сильно. <laughs> Він просто підривається як звичайний. У мене вже 46 стріл знову. Ще тут підберу, і, можливо, я, ймовірно, зможу завалити голема. Це, можна сказати, мій перший бос. А прикинь, ферму таких големів завалити. Ну, зробити. Але, напевно, скоріш за все, вона має бути дуже велика. Я чомусь думаю. Не все ж так просто, да? Големчик, іди сюди. На ти плюшечку. Він уже геть трісканий, у нього дуже мало хп. Є, завалив! Фух, скільки заліза. 14! Сюда. Фух, нехило, нехило. Я би навіть сказав, бомбезно. А з кого може випасти діамант отако з моба? Ні з якого, напевно, да? Бо я думав, може нафармити тих мобів трохи. <laughs> Ну, по суті, єдине, що я можу зробити, це скрафтити собі кайло. Сокиру нема сенсу робити, я би зробив собі нагрудник і все. <laughs> О, да, непогано. Я би сказав навіть нелегко, дуже нелегко. Ну, я можу замочити ось цих курей, в мене буде дуже багато пір'я, потім я просто кремінь нафармлю і все. І в мене буде ще багато стріл. Вони ще яйця садять нормальні. Несуть точніше, такі здоровецькі. Так, ендермен. Ну, ендермена я точно не зможу вбити. Це просто unreal. А от курку замочити зможу. Курка легко вмирає. Мені, коротше, братва, по-любому треба буде, щоб ви поставили дуже багато вподобайденів. Я сюди додав мод на нормальні зачарки, щоб я міг вибирати, що я хочу зачарувати. Зачарувати лук на нескінченність і силу якусь, наприклад. От, і після того я точно зміг би спробувати допройти цю гру. Тому що от ендермена як забити, я тупо не знаю. Він же ж буде бити так, як голем, да, по силі, типа стички вбивати. Но фішка його в тому, що його з лука не вб'єш, поняв? Типа це буде нереально. Тому я даже не знаю. Скоріш за все, треба торгуватись з піглінами. О, це єдиний варік. І, можливо, пігліни будуть, кстати, давати великі ресурси і давати їх будуть, типа, немало. А можливо, і мало, я не знаю. Зато 51 пір'ячко в мене є. Я не знаю, де мені тільки набрати скільки кремнію. Це треба на лопату теж вдачу чарити. Так, а ну, ендерменчик. Братуха! Угу, з двох ударів, да? Армор теж нормально поламав. Нехило. А що якщо спробувати ендермена вдарити і сховатись? Подожди. Я можу вбити його! Тільки треба якось попасти. Диви, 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 б'ю! Я його конкретно валю. Так, треба поїсти. Тепер я знаю, як це робити. Я знаю, як вбивати ендерменів. Я його мочу! У мене це виходить! Я вбив! 5 перлин сюди! Ха-ха! Хух, ну це неймовірно складно, це неймовірно складно. Жесть. Ну я зміг, мене вийшло. Мені, правда, треба ще каміння на нову сокиру. У мене курки сирої 51, мені б її пережарити якось.
<laughs> Ну, в мене немає на чому. Можна спробувати спуститись в печеру, щось знайти собі толкового, наприклад, багато заліза якогось. Проте тут же ж мобиків, ну, дуже багато, і зомбі тут теж. Які, блін, мене вбивають! Порахуйте, будь ласка, скільки я разів помер оце, бо я щось даже не знаю. Ми можемо в цілому підготуватися. З однієї сторони, мені треба просто два діаманта, книжка. Ну да, і все, обсідіан. Ладно, мені, значить, на діаманти. Значить, мені в будь-якому випадку треба в печеру. А як це зробити і не померти? Відстрілювати всіх з лука, правильно? Ну і хп в них немало. Тоже правда, да? Блін, воно таке здорове, я попасти по ньому не можу. Ай, так їм байдуже на стріли. Диви! Це нереально. Братва, я не знаю, що повинно статись, щоб я записав продовження, але явно це все не так просто робиться. Бо тут щось прям, ну, взагалі шок. Ага, ось тобі скелет. Здорово. Горіти будеш, старина? Але що тобі горіти, правильно? Тут ось ще кріпер є, у мене біда. Я щас помру. І сокира моя теж зараз помре. Пішов геть. Пішов геть, я хотів сказати. Коротше, єдиний варіант, де я можу брати залізо, це просто в селянів. От, в голема, який може заспавнитися колись тут, а може й ні. І все. Або самому копати печеру і шукати, що діаманти, що залізо, в будь-якому випадку, тільки так. Так, коротше, мені треба по-любому нова сокира. Без неї тупо нікуди <laughs> в цьому жорсткому світі. І я планую копати собі свою печеру. В принципі, то було би непогано, але я би ще й забрав би отут трішки вугілля. Тому що ще й м'ясо треба курки жарити хоч якось, тому що, ну, якось треба прожити. Ну і тут можна пробувати копати невеличку собі печеру. Ну, печеру це назвати складно, але я сподіваюся, в таких маленьких тунельчиках зомбаки у нас не заспавняться і буде все хорошо. Ладно, аби ще вони були великі, але не суперсильні, то ще півбіди, а так то взагалі складно супер. І ще й копаю, копаю, а ні чорта взагалі знайти не можу, прикинь. Вообще заліза ні одного ще не знайшов, тільки вугілля. Але що мені з того вугілля? Мені б заліза багацько. Та діаманти якісь, та й було би супер. А не оце мідь всяка <laughs> і залізо. Це мені не надо. Зато знайшов залізо своє перше. <laughs> Я вже думав, не знайду, але ні, знайшов. О, все тобі вже глибокосланець. Отут уже, по ідеї, має спавнитись у мене діамант, хоча я щось не впевнений. Так як мені щастить з цим всім, то я даже не знаю. О, ще залізо непогано. Буде на нове кайло, бо я щось уже дуже капець як багато прокопав, а по суті добув небагато всього. А оце прикол. Диви. Я його забагав. І він не може нічого зробити. Не може взірватись. Обалдеть, нехило. О, ні, тільки Вардена мені великого ще не хватало. Того вообще нереально вбити, чувака. Це просто Unreal, братва. Великого Вардена не вбити. Це неможливо. Тому я даже не буду пробувати. Мене тут щас зомбак рознесе один єдиний, який уже прибіг.
І вбив мене сразу! Це просто неймовірно, я не знаю. Як? Я тупо не розумію. Це якийсь такий дебілізм. Я пробую, пробую, туди-сюди, п'яте, десяте. Ні, бем тобі, з двох плюх і пішов ти, Саня, геть, хоч в тебе броня. Ну да, я не спорю, броня у мене не дуже. Але все рівно. Хочеться же ж не вмирати тако з одного удару. Хочеться бути трохи толковішим, сильнішим, но ні, ні чорта, не щастить. Просто вообще ні каплі. Коротше, друзі, з цим модом майже неможливо пройти Майнкрафт. Але якщо ви хочете, щоб я спробував ще раз, обов'язково поставте свого вподобайку, напишіть про це в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал. З вами був Саня, всім пока!